НАТО розпочинають ядерні навчання і кажуть, це ніяким чином не співвідноситься із ескалацією, яку посилюють росіяни на кордоні Північно-Атлантичного альянсу. Трамп разом із лідерами Єгипту, Катару та Туреччини підписали мирну угоду між Ізраїлем та Хамас, хоча представників Ізраїлю та Хамас не було. А Буданов тим часом очолив рейтинг довіри в Україні. Цікава статистика, друзі. Я пропоную зараз її детальніше обговорити. Підписка, коментар, вподобайка. Шалено вам вдячний за те, що ви відгукуєтесь на мою пропозицію долучатися до каналу. Вчорашнє вечірнє відео отримало багато відгуків, коментарів, вподобайок і підписок. Відтак прошу вас продовжувати, аби наш канал, наш з вами, рухався далі. І тепер давайте детальніше про все по порядку. Розпочну, як правило, із сумної статистики про обстріли по території України і з кращої по території, звісно, Росії. Російські війська ввечері 13 жовтня атакували Харків кабами. Пошкоджено медичний заклад, відомо про 6 людей світла. Дві людини загинуло, на превеликий жаль, внаслідок удару безпілотника по цивільному авто в Пологівському районі Запорізької області. Там понад 500 ударів було впродовж доби по території всього Запоріжжя. Про це повідомили у обласній військовій адміністрації. І також у Покровській громаді Синельниківського району росіяни застосували каби. По Нікопольщині били FPV-дронами. Через нічний обстріл Росії пошкоджені об'єкти критичної інфраструктури на Кіровоградщині, зокрема на території Долинської та Новопразької громад. Там змінено рух потягів, тому слідкуйте, будь ласка, друзі, за розкладом на сайті Укрзалізниці. Загалом вночі росіяни атакували Україну 96 безпілотниками, сили ППО знешкодили 69, 27 дронів влучили по 7 локаціях. Тим часом ми били по території Росії, але прилетіло туди не так багато безпілотників. Мінвбивства Російської Федерації говорить про те, що збило 40. Дуже хотілося б, звісно, щоб наших безпілотників було набагато більше, що поки що я відзначити, на жаль, не можу. І тепер, друзі, до зустрічі Трампа та Зеленського, яка відбудеться вже цього тижня у п'ятницю. Пишуть, що нібито вже 16 жовтня Зеленський відлітає до Вашингтону, а українська делегація разом із Єрмаком, звісно, без нього ніяк, і очільницею Кабінету міністрів Юлією Свириденко вилітають до Сполучених Штатів Америки, щоб говорити про протиповітряну оборону і допомогу фінансову, гуманітарну, і навіть про передачу ракет «Томагавк». Видання Axios пише про те, що Зеленський і Трамп будуть говорити саме про це. Тим часом у Сполучених Штатах Америки відбулася дуже цікава подія, яка стосується безпосередньо томагавків. Я ще буду детально розбирати це з військовими експертами у себе на каналі. Мова йде про представлення автономної пускової установки XMAV, здатної нести 4 ракети «Томагавк». Вона відрізняється від тієї установки, яка вже є у Сполучених Штатах Америки, Тіфон. Платформа перевершує МРС Тіфон за мобільністю та підтримує МЛРС, ПРСМ і дрони Switchblade 600. Також XMAV оснащена автономною системою, потужним енергозабезпеченням і готова до бойових дій у складних умовах. Такі установки і Тіфон вже починають закуповувати в Сполучених Штатах Америки інші країни, ну, зокрема Філіппіни. Вони придбають кілька. Можливо, такі будуть і в Україні. Хоча довкола ракет «Томагавк» зараз дуже багато різних думок. Буквально сьогодні на каналі вийде у мене цікава дискусія із Вадимом Денисенком. Ми поговоримо саме про це. Тому слідкуйте за оновленнями каналу, друзі. НАТО ж тим часом розпочинає щорічні навчання з ядерного стримування Steadfast Noon. Ці навчання, як кажуть, не є жодним чином пов'язаними із тією ескалацією, яку посилюють росіяни на кордоні з Північно-Атлантичною нести ядерну зброю. Британія вже отримує додаткові винищувачі зі Сполучених Штатів Америки F-35. Будуть брати участь близько 70 літаків з 14 країн НАТО. Загалом буде залучено близько 2000 військовослужбовців. Але дуже показово, що саме зараз проходять ці навчання. Тому що Росія постійно лякає НАТО нападом і ескалацією. І колишній командувач армії Сполучених Штатів Америки в Європі Бен Ходжес заявив, що НАТО знищить дуже швидко, за лічені години, Калінінград та Севастополь, якщо Росія розпочне атаку проти країни. Будь-якої країни НАТО, чи то в Північній Європі, чи в Східній Європі, незалежно. Чому про це говорить колишній очільник армії США в Європі? Ну, звісно, це може бути особиста думка, і керівництво НАТО або Сполучених Штатів Америки можуть відіслати претензії Росії, якщо такі будуть, до Бена Ходжеса безпосередньо. Але це означає, що НАТО налаштоване оборонятися. Звісно, це виглядає дуже потужно, вибачте, в лапках, враховуючи те, що НАТО поки що проявляє інфантильність щодо агресії Росії проти країн-членів Альянсу. Але окремі країни все-таки проводять доволі дієву, як на мене, політику з підготовки до можливої війни з Росією. Кожного дня практично я вам в кожному відео повідомляю про те, що є заяви, коментарі, розвідки повідомляють додаткові дані про те, що Росія посилює тиск, і вони готові відповідати. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц втрачає рейтинг через якраз дебати про призов до армії. Ну, певне, ви знаєте, що міф про непотужний Бундесвер, він розвіяний давно. І для Німеччини це величезна проблема.
Мерц має на меті постійно провадилася після завершення Другої світової війни пацифістська політика. У випадку, якщо їх виявиться недостатньо, добровольців, зараз я маю на увазі, які мають доповнити військо, канцлер Німеччини пропонує автоматичне введення військового призову. Про це вже говорять не лише друзі в Німеччині, однак соціал-демократи виступають поки що проти. З початку війни Росії проти України суспільство у Німеччині діаметрально розділилося. Два полюси: одні застерігають від ескалації, інші ж вважають, що тепер її можна запобігти виключно стримуванням, посиленням армії. Така дискусія триває практично в усіх країнах Європи, де голосніше, де менш гучно, але в будь-якому випадку Європа розуміє, що потрібно готуватися до оборони. У Франції політична криза продовжується, але Еммануель Макрон заявив про те, що ніяку відставку він не піде. Так, каже, великі проблеми, популістські політичні сили сьогодні проголошують гасла, які не мають ніякого зв'язку з реальністю. На думку Макрона, він нібито вчиняє все правильно, але направду сам стверджує, що такої кризи вже не було у Франції понад 70 років. А Трамп побажав угорському прем'єру Віктору Орбану успіхів на виборах 26-го року і висловив впевненість, що той переможе. Про це він сказав під час виступу на саміті миру Шарм-ель-Шейху, де була підписана згадана мною на початку угода між Хамас та Ізраїль, де Хамасу та Ізраїлю не було. От тут якраз і запитання, а як тепер ці дві сторони, які воювали між собою, будуть дотримуватися тієї угоди, яку вони не підписували, що, як на мене, є дуже і дуже недалекоглядним. Але повернуся зараз, друзі, до Орбана, що, власне, Трамп сказав про нього. Він чудовий лідер, я підтримав його на останніх виборах, і він виграв з перевагою в 28 пунктів. Тож цього разу ти досягнеш ще кращих результатів, сказав він, звертаючись до Орбана, якщо будуть нові вибори. Ну, вони, звісно, будуть. І також він додав, що адміністрація США на 100% підтримує Орбана. І сказав дуже цікаву фразу, що неважливо, хто і що про тебе думає, Вікторе, важливо, що я про тебе думаю, а я про тебе думаю гарно. І стало відомо також, друзі, що Китай продовжує підтримку Росії, хоча це, як на мене, не новина. Китай у 10 разів збільшив поставки до Росії компонентів до бойових дронів. Про це пише видання Washington Post. І зазначає видання, що Китай цього року скоротив сукупний експорт до Росії більш ніж на 10%, але що стосується компонентів подвійного призначення для виготовлення зброї, то там навіть є нарощування. Китай поки що не зацікавлений в припиненні російсько-української війни. Щонайменше до кінця цього місяця ніяких зрушень не буде. Я маю на увазі зустріч Трампа і Сі Цзіньпіна, яка планується у Південній Кореї.
Державні ж нафтопереробні заводи Індії на тлі тиску Трампа щодо зменшення обсягів закупівлі російської нафти зменшили таку закупівлю більш ніж на 45%, починаючи з червня. Але я не поспішав би плескати в долоні індусам, бо вони вчиняють доволі підступно по відношенню до України. У них своя, звісно, політика, і складно їм це закидати, тому що війна для них далеко, адже приватні компанії нафтопереробні навпаки збільшують постачання з Росії нафти. Державні зменшують, а приватні збільшують. За даними КПЕЛ, Reliance імпортує близько 850 тисяч барелів на добу, що вдвічі більше січневого показника, а Наяра, це приватні компанії нафтопереробні з Індії, до 400 тисяч барелів на добу збільшили постачання нафти у цьому році. Ну і на завершення, друзі, вам інформація про підтримку майбутніх політиків. Так, обличчя будуть змінюватися, ноунейми в політиці з'являться, хоча ми їх всіх добре знаємо. Ну, ми так само добре знали і Володимира Зеленського, хоча він не був політиком, а став президентом. Тому, як говорив свого часу другий президент України, так це ж вже було. Втім, обіцяє знову повторитися. Кирило Буданов та Залужний лідирують у рейтингу довіри українців. Зеленський опинився на третьому місці. Згідно з дослідженнями першої рейтингової системи, Залужному довіряють зараз 63,8% українців, а Буданову 57,6%. Схожа тенденція зберігається у партійних рейтингах. Трійку лідерів складають гіпотетична партія Залужного 17,4%, Буданова 8,8% та проект Зеленського 10,8%. За рівнем схвалення роботи на посаді діяльності Кирило Буданов отримав 64,7% респондентів підтримки. За ним йдуть уже Залужний 59,4% і голова СБУ Василь Малюк 55,6%. Тому, друзі, не сплутайте. Довіра загальна до Залужного 63,8% українців, а позитивно оцінюють роботу на посаді найбільше українців саме Буданова 64,7%. Тобто, фактично, він сьогодні лідер майже по всіх показниках. От така, друзі, з'явилася соціологія. І цікаво, хто її замовив. Якщо ви будете слідкувати за моїми новинами тут, ми обов'язково і я обов'язково вам це розповім. Тому, друзі, перевірте свої підписки, підпишіться, будь ласка, на канал. Повірте, ви не пошкодуєте, тут буде багато цікавого контенту. Я вам давно це обіцяю і потрішки він з'являється. Процес, який вже запущений на каналі, не такий швидкий, але ми рухаємося однозначно. Тому прошу вас про підтримку, подобайки, коментарі, шери. Ну, як ви знаєте, дій під відео замало не буває. Кожного разу, коли я вас прошу про підписки, відписки і більшої активності, це все допомагає каналу рухатися. Дякую, що ви були зі мною. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!